Сьогодні покажу, як приготувати карпачо з лосося з яскравим цитрусовим маринадом швидко, просто і дуже смачно. Починаю з маринаду. Дрібно нарізаю шалот, він дає легку гостринку і свіжу кінзу для аромату. Додаю цедру лимона і лайма, тільки верхній шар, без гіркоти. Потім маракуя, вона дає солодку кислинку і аромат тропіків, вичавлюю сік з лимона та лайма. Вливаю якісну оливкову олію, додаю сіль і щойно змелений перець. Перемішую, маринад готовий. Тепер беру апельсин, очищаю його і нарізаю філе без плівок, тільки м'якоть, щоб було соковито і ніжно. Переходжу до лосося. Філе нарізаю слайсами товщиною приблизно чотири-п'ять міліметрів, щоб текстура відчувалась, але при цьому залишалась делікатною. Викладаю на тарілку, чергуючи шматочки лосося з апельсином. Структуровано, але легко страва має виглядати апетитно вже з першого погляду. На завершення щедро поливаю все маринадом. Свіжий ароматний карпачо з ідеальним балансом кислоти, солі і солодкого. А детальний рецепт шукайте в описі під відео.